Це приватне подвір'я у Лимані на Донеччині, де 20 січня сталося вбивство чотирьох людей – двох поліцейських та двох жінок. На землі видно плями крові, ворота в дірках. Повідомили про підозру у вбивстві військовослужбовцю Нацгвардії. Про це журналістам Суспільного розповіла прес-секретарка теруправління Державного бюро розслідувань у Краматорську Валерія Осипець.
20 січня до поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що виникла сварка з військовослужбовцем. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Однак зв'язок зі слідчо-оперативною групою перервався. На місце події виїхала додаткова слідчо-оперативна група. Прибувши на місце трагедії, вони побачили тіла двох співробітників поліції, а також двох цивільних жінок з вогнепальними пораненнями. По гарячих слідах за підозрою вчиненні злочину було затримано військовослужбовця Національної гвардії.
Наразі встановлюються всі обставини скоєння злочину, проводяться першочергові слідчі дії, призначено судові експертизи.
Військовослужбовцю повідомили про підозру за двома статтями – умисне вбивство та посягання на життя працівника правоохоронного органу, додала Осипець.